Слава Господу, мої дорогі, благословенні брати і сестри. Коротке розважання. Всі ми добре знаєте, чули або пам'ятаєте уривок із Євангелія, коли апостол Петро наважився вийти з човна і піти до Ісуса по воді. На приказ Ісуса, очевидно. На його дозвіл. Знаєте, вже зараз проходжу такий час випробування якийсь, коли <clears throat> зовнішні обставини намагаються мене потопити. Зовнішні обставини, на які я не маю, принаймні зараз не маю жодного впливу. І я собі так подумав, <clears throat> прийшовши до Господа в молитві, кажу, що мені робити з цим? Боже, що я зробив не так у своєму житті, що це прилетіло? Така відповідь. І Господь мені підкинув на думку цю таку аналогію, бо Євангелія — це насправді є дуже практична книга. І він підкинув мені цей уривок на думку, сказавши, по-перше, каже, твоє життя, каже, це твій шлях в човні через море. І буває час на морі, коли тихо, а буває час, коли буря. І покликання цієї бурі розхитати твій човен. Бо коли хвилі вдаряють справа і зліва об човен, то ти не думаєш туди, куди ти, про місце призначення. Ти не думаєш про те місце, куди ти пливеш. Ти думаєш, як вижити зараз. А коли ти починаєш думати, як вижити зараз, ти часто забуваєш, я часто забуваю, перепрошую. Коли я починаю думати, як вижити в цю хвилину, я часто забуваю, що зі мною в човні є мій Господь. Але і це ще не все. Є моменти, Є такий принцип, не знаю, такий час, такий період. Ви теж про нього, напевно, чули, особливо, якщо ви шукаєте Бога, якщо ви є в церкві. Є такі моменти, такі періоди, коли треба вийти на глибину. Коли треба зробити щось таке, чого ти ніколи не робив. Коли треба зайнятися чимось таким, чим ти ніколи не займався до цього. Ти не орієнтуєшся в цьому. Ти не маєш твердої основи під ногами, умовно кажучи. Це, власне, той час, коли може бути з вашої причини, з моєї причини, а може бути і з обставин, котрі від нас незалежні. Але ти виходиш із човна і йдеш до Ісуса. І ти зазвичай це відбувається не в тихий період часу, не в тихий період життя, не в тоді, коли в тебе мир і спокій. А зазвичай це відбувається, коли в тебе буря. І в чому це полягає? Бо ми всі проходимо через бурі. Кожна людина, немає такої людини, котрої би життя було як штиль. Ми всі проходимо через бурі. І коли ми, якщо ви навіть подивитеся на себе, я думаю, ви ту ж саму побачите аналогію. Бо коли я дивлюся на себе, як я колись реагував на бурі, де я шукав порятунку, де я шукав твердої основи, то це зовсім не то, де я зараз шукаю її. Зовсім не так це відбувається сьогодні, як це відбувалося колись. І коли я дивлюся зараз, як це відбувається в моєму житті, як я дивлюся на бурі зараз, то моє завдання, і я про це теж не раз говорив у своїх попередніх відео, мій порятунок – це дивитися на Ісуса. І це дуже яскраво відбувається, тому що обставини життя виштовхують тебе на глибину. Це означає, що в моєму житті це було так, що посеред стресу і випробування, і непевності в завтрашньому дні я відповідаю на поклик свого серця і виходжу з човна. І роблю, і йду туди, де я ніколи не був, я не знаю, як це. Я думав про це. Недавно почув мрію одного хлопця, каже, я хочу побачити, як люди ходять по воді. Хочеш побачити, то сам піди по воді. І я признаюся чесно, я теж хотів колись, я теж про це думав, як це ходити по воді, хоч хочу ходити по воді. І так склалися обставини, <clears throat> що мусив піти по воді.
І це не був, скажімо так, такий, знаєте, час стабільності, якогось розуміння. Ні, це був час випробування, це був час нестабільності, максимальної, я б сказав так, в моєму житті. Але ми пішли по воді. І кожен час, коли я йду по воді зараз, буря не припиняється. Бурі не зупиняються. Бурі є, бурі тривають. Але до тих пір, доки я дивлюся на обличчя Ісуса Христа, доки я вдивляюся в Нього з розумінням, що Він є моя допомога, Він є моє спасіння, Він є мій порятунок. До того часу я можу йти по цій воді. І дуже, якби так яскраво, дуже яскраво останні кілька днів я помітив таку річ, що диявол намагається всіма силами <clears throat> засипати, вдарити з різних сторін. І по великому рахунку ці удари, вони не є небезпечні і вони не принесуть якоїсь мені шкоди, біди. Але ці удари покликані для того, щоб розхитати і відволікти мій погляд. Бо коли апостол Петро відвів свій погляд від Ісуса, на хвилю перестав на нього дивитися, а почав дивитися на бурю, яка відбувається в його житті, яка відбувається навколо, триває навколо нього, відразу почав потопати. Відразу воно, та буря, той концентрація уваги на чомусь іншому під час бурі, аніж Ісус, забирає в тебе фундамент з-під ніг. Тобі не треба розуміти, в чому цей фундамент полягає. Тобі не треба бачити, як твоя нога стоїть на цій водяній плоскості. Тобі це не потрібно. Тобі потрібно бачити Ісуса. А що означає бачити Ісуса? Це означає, що бо вся боротьба відбувається ось тут і ось тут. Це означає, що коли моє серце бурлить, коли мої думки, в моїх думках, в моїй голові мене засипають думки, а що робити тут, а як робити в цій ситуації, а як поступати в цій ситуації, а як відповісти йому, а як відповісти їй, а як зреагувати на те, що відбувається. Коли я починаю над цим всім в це заглиблюватися, Основа тікає з-під моїх ніг. Тікає моментально, і це як хвиля мене починає накривати, і це як хвиля мене починає топити. Тому, дорогі, я не вчу, я ділюся тим, в чому сам варюся і копаюся. І якщо це комусь допомагає, то слава нашому Господу. Значить, Господь може прославитися і в цьому випробуванні. Коли я тону, коли мене накриває шторм справа і зліва, коли я втрачаю впевненість в сьогоднішньому дні, коли я розумію, що я не можу проконтролювати всього, я закликаю вас, залиште ці думки, відсуньте їх на другий план, а почніть думати про Ісуса, про Його Слово, про Його обітниці, про Його силу, про Його любов, про Його милосердя. Витягуйте із своєї пам'яті кожен момент, коли Господь діяв у вашому житті. Витягуйте це, діставайте це на світ Божий і на цьому опирайтеся. Навіть якщо такий момент був один у вашому житті, котрий ви можете притягувати, витягнути з своєї пам'яті, витягуйте і на нього опирайтеся. Не дивіться на бурю, не копайтеся в цих думках, не застановляйтеся над ними, не тримайтеся їх, не будуйте свій сьогоднішній день на тому, що ви дасте собі ради з цими думками. І маю на увазі, що не застановляйтеся над тим, що ви можете перемогти, чи ви можете чогось досягти, якщо ви розв'яжете перше, друге, третє, четверте якісь проблеми, які у вашому сьогоднішньому дні виникли. Бо коли ви розв'яжете ваші там одну, дві, три, п'ять проблем, на їхнє місце прийде наступні 25 проблем. І так буде постійно. І ви не розв'яжете всіх цих проблем. Бо ви і не повинні їх розв'язувати. Скажу так. Ви і не повинні їх розв'язувати. Ви не покликані для того, щоб рішати всі проблеми вашого життя.
Ви маєте батька, котрий вас любить, котрий хоче про вас дбати. А як він ще покаже, що він про вас дбає, коли він не почне розв'язувати ці проблеми? Дайте татові своєму щось зробити. Дозвольте вашому батькові. Простягніть руку до Ісуса, і Він витягне вас звідти. Не сумнівайтеся. Концентруйте, дивіться на Ісуса. Відсуньте всі проблемні думки ваші і зосередьтеся на Господі. І Його перемога буде у вашому житті велика. І Його мир і спокій прийде у ваше життя. І Він зробить вас царем над тими бурями, які тривають у вашому житті. Він зробить вас такими бронебійними, непрошибаємими. І ця буря вам не зашкодить. І ніяка буря вам не зашкодить. Ви почнете втихомирювати ці бурі, а не лякатися цих бурь. Він має на це силу і на це здатність. Тому я благословляю, я приймаю Боже благословення на себе в цій ситуації, в якій я сьогодні перебуваю. І я благословляю, ділюся цим благословенням, цим миром, цією благодаттю. Я ділюся з вами, щоб Господь миру був сильний у вашому житті. Бо ви, я і ви, ми є діти Божі. Ми Його частина, і Він живе в нас. Ми храм для Нього. Ми каравела, керманичем якої є Господь. Ви підкорювачі бурі. Ви не ті, хто боїтеся, не ті, хто боїтеся цих бурь. Ви ті, хто підкорюєте ці бурі. Чому? Тому що Господь у вас. Тому що Господь, який у вас живе, може сказати до цієї бурі: ущухни. І так буде. Благословляю вас в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. І нехай мир Божий, що вище всякого розуміння, буде у вас сьогодні. Амінь.